Народ, всім привіт! Сьогодні буду готувати борщ і хотів з вами поділитися своїм рецептом. Так що сідайте і готуємо разом. І поїхали! Так, я вже відварив 3 гомілки, начистив 5 картошин, 2 моркви і 1 цибулю. Одну моркву і цибулю я дам в зажарку, а одну моркву поріжу кольцями в борщ. Так, беремо картоплю і нарізаємо кубиками. Порізану картоплю викладаємо в каструлю і нарізаємо моркву кольцями. Потім беру з гомілок, оббираю м'ясо. Після цього беру цибулю, нарізаю кубиками на зажарку. Викладаємо порізану цибулю в сковорідку. І поки вона піджарується, тим часом ми натираємо моркву теж на зажарку. Тим часом цибуля вже підрумянилась і можна висипати потерту моркву в сковородку. І піджаруємо 2-3 минутки. Так, морква вже у нас піджарилась, і я буду висипати буряк. Буряк у мене з банки, тертий, готовий вже. Я не хочу заморочуватись просто і не хочеться мені натирати, буряк сирий, потім тушити його. Так маю готовий і все з банки. Поки буряк в мене протушується 2-3 минутки, я беру і нарізаю капусту. Так, буряк у нас потушився 2 минутки, викладаємо його в кастрюлю. За буряком іде у нас зразу капуста і м'ясо з наших гомілок. І я ще вирішив додати в наш борщ червоний солодкий перець. Він дасть специфічного такого запаху і смаку. Хто любить перець, всім рекомендую. Пробуємо капусту на готовність. І вона у нас вже приготовлена. Додаю в наш борщ дрібно порізаний часник, 3 зубчики, і зелень, петрушка і укроп. Виключаємо і даємо настоятись минут 15. І тепер прийшов час для дегустації. Саме важніше. О, борщ получився супер. Не загустий і не зарідкий, просто бомба.
Жаль, що камера не передає смаку. Борщ получився просто бомба. Так що всім рекомендую приготувати. І всім смачного. Ставимо пальці вверх і підписуємося. Всім удачі і пока.